Всім привіт! Зараз будемо перегонити свиней в цю клітку. Там корито є, все є. Ця й останеться в своїй клітці. А цю повну свинку переженемо в першу. Подивимося, чи перейде вона сама, чи потрібно вигонити буде з відром на голові. Пішла сама. Тут видно, наскільки вона більша за ту, що тут була. Насипав яблук їй, щоб спокоїлась. Вона почала казитись по клітці. Тут кури обмішку збирають, яка випадає. Зараз і тим дам обмішки. Ой, яблук. Насипав їй їсти в оце корито, в нове. Тут різина стоїть, пилюка не видно, а тут бетон. Зараз і цим дам. Тут висохне, завтра наносимо соломи. Це місце, де поросята будуть. Тут виход є до свиноматки постійно в них. Зарання відкрили все, щоб вона привикла. Нові клітки свиням нравляться. Ось ця свинка вже бетон пробує доставати там, де поганий. Бо тут бетон старий, ще крепкий, а від стіни новий постелений там. Поїлка в неї біля кормушки. Ця свинка теж не їсть, обдивляється тут, що відкрили. Пробувала вилізти через цю дірку. Видно, наскільки вони більші за цю свинку. В ній десь кілограм сімдесят. А в цих кілограм по сто шістдесят — сто вісімдесят.
Там кури обмішку підбирають, що вона викинула тільки що. В цієї свинки є обмішка з бураком. Зараз виберу її курам віддам, тут десь пів відра. Ця не їсть поки.